Дидактична гра «Що зима подарувала?». Малята, у нас з вами зараз зима, і вона нам подарувала багато веселощів. Давайте пригадаємо, що ми можемо робити взимку, що вона нам подарувала. Зима подарувала веселу ковзанку. Зима подарувала веселі різдвяні свята. Зима подарувала нам зустріч з Миколаєм. Зима подарувала нам з вами новорічну ялинку. Зима подарувала веселочі снігом і снігову фортецю. Зима подарувала нам можливість грати снігом і ліпити снігову бабу. Зима подарувала веселі катання з гірки на санках. Зима подарувала веселу гру в сніжки. Зима подарувала нам новорічні клопоти. Зима подарувала нам можливість кататися на лижах. Дякую за увагу!